Йдете гуляти в парк? Сходіть у туалет заздалегідь. У тернопільських місцях відпочинку вбиралень або немає, або вони у жахливому стані. Люди не раз просили встановити тут біотуалети або відремонтувати існуючі. Але цього ніхто не робить. Тому тернополяни звернулися до народного контролю. У тернопільському гідропарку Топільче на площі 66 гектарів всього один туалет. І той у страшному стані. Пан Олег щодня вигулює тут собаку. Чоловік стверджує, нові вбиральні тут вкрай необхідні.
Багато людей тут віддихають. Молоді люди, там, жінки ходять, гуляють з дітьми. Ну, повинно бути більше туалетів. 100% з вами згідний. Здалось би якісь біотуалетів поставити. Колись один раз зайшов, більше не заходжу туди. В той єдиний туалет. Просто страшно туди заходити.
У нас на території парку є школа верхової їзди, так само до нас часто приходять відвідувачі. Ну і деколи навіть їм незручно говорити, що в парку фактично тільки один туалет. Що багато мам з маленькими дітьми. І, звичайно, що ну, навіть не тільки діткам, то взагалі то всім людям потрібні такі <laughs> зручності. І я наскільки я знаю, що в великих містах і нормальних парках, так само і в європейських містах, є багато туалетів. Ну, на минулих там вихідних же ж було дуже багато людей, взагалі, ну купа. Ну і куди це все купа людей має ходити?
Тому що багато людей, які приїжджають в Тернопіль, можливо, гуляють в цьому парку, і це перша фізіологічна потреба людини, і вони в такому випадку не мають де сходити в туалет.
Там є один дерев'яний, але там в радіусі 5 метрів запах йде від нього і дуже жахливий стан. Там взагалі дуже неприємно туди ходити.
Можна заходити в туалет в тій частині парку і не буде куди сходити, треба аж сюди йти. І не всі знають, що він там знаходиться.
Ну, бажано, щоб ще було якесь, ще десь в якомусь районі такому, щоб було зручно людям, і діткам, і дорослим всім підійти, як то кажуть, бо всяко буває.
В комунальному підприємстві журналістів народного контролю запевнили, з початку травня почнуть ставити нові біотуалети, а існуючу вбиральню відремонтують до кінця року.
На даний час буде літня торгівля, біля місць торгових будуть виставлені біотуалети з початку травня. От якраз починається зараз вихідні, зараз почнуться, буду виставляти всі. А зараз проводиться пошук інвестора для того, щоб відремонтувати громадську вбиральню. І буде запущено, я думаю, що чим швидшим терміном. Це повинно бути в цьому році.
Ми перевіримо, чи покращать ситуацію з туалетами у парку Топільче. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.